Історія скульптур апостолів Петра і Павла маловідома. Єдине, про що розповідають документи, це те, що вони доповнювали архітектурний ансамбль церкви, яку збудував відомий архітектор Йосип Главка.
Раніше, за часів радянських, ця церква була перетворена на склад. І одним з працівником, для того, щоб не втратити їх, були перенесені ці скульптури на територію зараз теперішнього кладовища, історико-культурний заповідник.
Статуї були знайдені на одній із могил на кладовищі. Зберігалися вони недбало, а тому роботи над їх реставрацією у скульпторів чимало.
Занедбані дуже. І так, і фізичні вади, там, ущерблена форма, видно, коли їх кидали, є розбиті деталі, вони самі по собі, а то десь видно цей аматор. От, якщо ви там замічаєте, то пальці, то так він пальці там поначіпляв.
Усі реставраційні роботи проводяться вручну, оскільки ані фізичні, ані хімічні процедури не дадуть бажаного результату. Втім, незважаючи на усі пошкодження, ці статуї дійсно є шедеврами.
Вони дуже професійно виконані в камені, але були спамфлюжені таким покриттям цієї алюмінієвої бронзи, з якоюсь смоляними основами, лаки, там, я невідомо чим, тому що ми достатньо зараз дуже важко цим займатися, знімати це нашарування.
Скульптори говорять, що роботи у них чимало, хвилюються, аби встигнути до 12 липня. Роботи проводяться за будь-якої погоди, аби на День святих верховних апостолів Петра і Павла статуї вже назавжди залишилися коло Вірменської церкви. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.